Усім привіт-привіт, друзі! У нас сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка. Ось тут. Ця новинка називається «Валіза у відпустку». Ми будемо збирати валізу, що нам потрібно у відпустку. Тут ось така книжечка. Ось такі пакетики. Ну що, інші колекції для вас знайомі, тому давайте обирати пакетики до розпаковочки. Погнали! Колекція Україна беремо сьогодні один сюрприз. Колекція малюнки по клітинкам беремо, не знаю кого, давайте я закрию очі. Ось цей. Це у нас буде такий чудик. Із колекції Гра в кальмара три. Закриваю очі. Ось цей. Ось такий. Із колекції нашої новиночки давайте візьмемо якийсь любий пакетик. У нас сьогодні така червоненька розпаковка, тому давайте візьмемо. Давайте ось цей візьмемо. Ой, трошки заділа інший пакетик. Так, приготуй. Беремо сьогодні піцу. Ось стільки пакетиків у нас на розпаковці. Поїхали. Почнемо із колекції Україна. Так, ось такий сюрприз під номером два. У нас попалась ось така мотанка. Це оберіг, національний український оберіг. Лялька-мотанка. Давайте її приклеїмо сюди. Тут якраз буде ще для нас сюрприз, або сюди. Не знаю, потім десь приклеїмо. Так, колекція малюнки по клітиночкам. Так. Так, я відклеїла пакетик. Давайте його сюди приклеїмо. Так, і тепер наш сюрприз. Трошки він не так склеївся. Так, це ось такий сюрпризик, такий Мікі Маус. Так, покажу вам ближче. Ось так. Яскравість трошки потухає, я вимикаю лампу, тому що у мене лампа розрядилась. Так, далі буде колекція Гра в кальмара три. Так. Тут нема перфорації. Я думала, що тут зробила. Я зробила не на всіх перфорацію. Чи навіть не робила, я не пам'ятаю. Ух ти, нам попалась така гра, я не пам'ятаю, як вона називається. Напишіть, як вона називається. Це гра ось така, типу, кидаєш дві бумажки. Я не знаю, як вона грається. Я ігру кальмару не дивилася. Жоден сезон. Так, придеться приклеїти ось сюди. Ось так. Така гра. Напишіть, як вона називається, бо я не пам'ятаю. Так, далі приготуй.
Тут перфорація. Тут у нас два сюрпризика. Перший під номером три, другий під номером сім. Так, спочатку переклеїмо під номером сім, це кориця в нас. Так, і ось сюди. Це сир. Не знаю, ось так, мабуть. Так, і далі наша новиночка. Валіза у відпустку. Ось така валіза у нас. Нам попалась піжамка під номером шість. Так, це сюди. Вибачаюсь, там моя собака гавкає. Ось така піжамка. Так. На жаль, на цьому відео моє закінчується. У нас будуть досить короткі розпаковки. Всім дякую за перегляд, усім пока-пока.